А ну скажіть, бачили 48С домінатора на повному приводі? Я також не бачив. <laughs> Зараз вам покажу, дивіться. Кажуть, приїхав домінатор 48С на повному приводі. Думаю, як він може бути на повному приводі? По заводу також не було. Я приходжу, дивлюся, то дивіться. Хто собі щось придумав на чуди, ви представляєте? Фінляндія. <laughs> Ви гляньте, хтось тупо повний привод сюди від якогось трактора, коротше. Гляньте. Запердолив сюди його і все. Дивіться. Приварив і працював, представляєте? Повний привод собі. Де мокро, і все, кардан. <laughs> А від чого цей кардан проводиться в дійстві? Подождіть, щось мені інтересно стало. Кардан просто якби цей підвісний. А, ще там кардан, понял? Ще знизу, поняли кардан, ось. Звідти треба кардана вцепити сюди. А той проводиться що, просто від колеса чи що? Від редуктора якогось? Я щось не розумію. Дивіться, які колеса теж тут високі. Дніпрошина колеса, ви розумієте вообще, про що я вам говорю? Дніпрошина, українські колеса стоять на фінському комбайні. Я вже другий раз таке бачу. І такі диски, бачите, тут. Інші. Може, комусь цікаво буде. <laughs> Интересно, звісно. Ще я такого не бачив. Ну, тут привід якийсь від гідромотора якогось чи від чого тут іде привід. Дивіться, як тут організовано все, хто там спеціалісти. Гідромотор, да, якийсь. Крутиться вал від цієї гідравліки. І проводить дійство той вал, а той проводить дійство міст. Нормально. <laughs> Нормально, може, когось зацікавить, коротше, такий комбайн. Напишу ціну. Непогане його таке состояние. Шини взагалі топ, гляньте, які шини. Це від якогось кар'єрного тягача чи від чого шини. Задні теж дивіться які. Ну, але це місце, звісно, що то чим-то. Ну, ржавий трохи. Але просто вам показую, можливо, когось зацікавить. А мотогодин я вам зараз гляну скільки. По сучкарні вроді би все нормально тут. Це на якісь ці, на Закарпаття десь туди, де великі склони, такий комбайн. І гідравлічну вигрузну собі зробив хтось, бачите? Хтось питав, як зробити на домінаторі гідравлічну вигрузну на обичному. От дивіться, взяв хтось і зробив. Кріплення таке. Отак от. Шнек, кстати, хороший, дивіться, якої товщини шнек. І циліндр гідравлічний. Тут десь підключились до гідравліки, все. Такі.